Набираємо в команду українців, які хочуть працювати онлайн і отримувати зарплату від ста тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи українські новини в таких соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. За посиланням в шапці профілю є телеграм-канал. Там на протязі трьох наступних днів я буду для вас проводити ефіри. Вони абсолютно безкоштовні. Як до нас доєднатися, як це працює, які у вас є можливості. Встигни доєднатися до контент-хати. Щоб перейти в телеграм-канал, натискаєш на посилання, три крапочки вгорі вправо, відкрити в браузері. Долучайтеся до контент-хати. Все буде Україна. На зв'язку, разом переможемо.
Долучайтеся до контент хати. Все правильно сказала?
Все правильно. Ну як Дорофєєву не послухати?
Друзі, слава Україні! Я дуже рада, що сьогодні маю можливість запросити вас до контент хати.
Долучайтесь до контент хату, все буде Україна.
Тільки дії, а не слова, коли війна, мають значення. Не співчуття, не сумні смайлики під час чергової світлини після моторошної ночі в Україні, а дії.
Слухайте, дуже приємно. Що б хотіли тепер сказати, як людина, у якої вийшла, що б ви хотіли сказати нашим студентам?
Треба, треба виставляти відео, треба унікалізацію робити, треба дивитися уроки, вчитися. Я, наприклад, TikTok, ну, не мав TikTok, тільки от при навчанні загрузив TikTok, дивився, що там, як.
Угу.
Ну, так, два відео в TikTok, два в Instagram і два в YouTube. Найкраще це поки в TikTok заходять.
От у кого як? У когось Інстаграм, у когось TikTok краще працює. Це нормально. Слухайте, я, я вас вітаю. А щоб, якщо ви вловили, як це працює, ну, значить, просто покращувати все і буде супер.